Що про вас думають ваші колеги? Дуже цікаво дізнатися, чи не так? А мені цікаві ваші лайки, тому, будь ласка, поставте лайк і дивіться на карти, що про вас думають ваші колеги. О, п'ятірка мечів і сімка жезлів. Колеги бачать вас як рішучу людину, людина, яка вміє постояти за себе, яка вміє відстоювати свою позицію. Ви можете перемагати в якихось дебатах, ви можете власно і чітко сформулювати вашу думку, ваше ставлення, ви можете, ви, ви маєте якісь власні межі, за які ви нікого не пускаєте. Також колеги мають, думають про вас, що ви людина, яка вміє договоритися, яка вміє щось задекларувати, вміє бути професійною, вміє домовлятися, і ви можете доводити якісь проєкти, які, якусь роботу до кінця, не зважаючи на якісь обставини, на якісь проблеми. Отже, ви така сильна, вольова, рішуча людина, яка має власні межі і може постояти за себе і відстояти свою чи якусь актуальну позицію. І це дуже добре. Ставте приймаю і дякую. І приходьте на особисті консультації, якщо маєте конкретні питання до карт Таро.